Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас 16 лютого. Приїхали ми на цей точок обробляти бджіл від кліща. Ну, друзі, будемо обробляти бджіл не тільки на цьому точку, а і дома на точку. Просто спочатку приїхали сюди, а вже потім тут обробимо, поїдемо і дома також буду обробляти. Вчора, друзі, я забрав полоски з пошти і сьогодні прийшов обробляти. Друзі, буду обробляти такими полосками Апіфлум від компанії BVL. Тут у нас, друзі, діюча речовина флуметрин. Чому взяв їх? Тому що восени обробляв полосками Апіваро і Апіатрас. Там діюча речовина була амітраз і забув, як називається. Ну, тут у нас флуметрин, а там у нас був флувавінат. Ось, флувавінат, здогадався. Тому взяв ці полоски, щоб, ну, діюча речовина чуть-чуть змінилася. Можливо, там знову будуть зараз в коментарях ну, коментарі писати, що це полоски нікудишні, тому подібне. Ну, друзі, поки що користуюсь ними. Не знаю. Так, друзі, ну, не буду, в принципі, показувати всі сім'ї, як будемо робити, тому що, ну, що тут показувати, взяв, поставив полоску і все. Покажу 2-3 сім'ї з цих і просто обов'язково покажемо, як будемо ставити в ті сім'ї, де у нас якби, ну, що ми їх позначили, якби, що вони проблемні сім'ї. Минулі відео, коли ми їх там скорочували, робили з ними деякі маніпуляції. Ну і подивимось, як вони на даний момент сидять, щоб, ну, було зрозуміло. І також, друзі, буду дивитися заодно, ну, тепер на даний момент, котра сім'я, яка по силі, щоб її собі відзначити якось, на котру сім'ю в подальшому будемо ставити другий 145-й корпус із нуклеусними рамками, щоб вони нам, ну, відбудували і тому подібне, так як минулого року ми робили. Але цього року планую чуть-чуть інакше, планую скоріше це зробити, як минулого року поставити корпуса. І, ну, буду, наприклад, поставлю їм корпуса, зверху кормушечки, і там декілька днів чуть-чуть буду їм підливати сиропу, щоб їх заманити горі у другий корпус. Ну і, звичайно, що кажу, буду раніше ставити ці корпуси, щоб сім'я встигла до того моменту, коли нам вже потрібно рамку відбудовану, засіяну, щоб вони встигли це все з ними зробити.
Ну, і кажу, наприклад, так як тепер будемо працювати, плюс-мінус відкривати всі сім'ї, то позначу собі їх по силі, на котрі можна буде ставити, щоб не ставити там на ту сім'ю, яка взагалі не потягне цей корпус. Краще її залишити так, як вона є, щоб вона обсиджувала нормально ці рамки гніздові, що тут є, і потім з неї стрясти там дві-три рамки бджоли і так заселити, ніж ставити другий корпус, охлаждаючи, ну, тим самим гніздо, і тоді вона не другий корпус не засвоїть, і бджола буде працювати активно над тим, щоб обігріти цей всей об'єм, а толку з того мало буде. Ну, коротше, здається, ви зрозуміли, що я хотів сказати. Так. Розпалили димар. Димить він, не димить він. Вже, походу, додимів. Так, відкриємо полоски для початку. Друзі, буду ставити там по дві полоски, по одній, ну, в залежності від того, яка сила сім'ї. Так. Ну, бачимо, так як тут, наприклад, сім'я невеличка. Бачимо, вони ще навіть якби в клубі сидять. Так, забираємо ці полоски і ставимо їм. Ну, наприклад, бачимо, друзі, так як тут, ну, тут ясне діло, що, наприклад, на таку сім'ю ніхто не буде ставити, ніхто не буде ставити другий корпус, тому що, ну, вони малі. Так, обережно, щоб не подавити. Так. Ну, друзі, розпалю швиденько димар, тому що він загас у нас.
Йдемо далі. Ті полоски поки що буду кидати сюди. Вже зараз їх зберемо. Так, друзі, що у нас це? Так. Не знаю, не помню. А, це, друзі, вулик, який я, в принципі, звідси не забрав. Тут у нас сім'я пропала, а я його звідси не забрав. Не знаю, по якій причині. Да, в нас були три сім'ї пропали. Ну, я коли тут працював, два вулики забрав, а один не забрав, не знаю чому. Ну, нічого, я його в сторону відразу відкладу, щоб знати, що його треба забрати. І все. Ось так. Так, дивимося, що у нас тут. Тут також бачимо, друзі, сім'ї ще більш-менш сидять в клубі. Сидять, друзі, в клубі, тому що, ну, у нас, в принципі, вночі ще якби морози. Вдень воно, звичайно, прогрівається. Вдень воно нормально, а вночі ще мороз. Просто ми досить тепер скоро приїхали також їх обробляти, бо, ну, так в нас виходить. І тут воно було добре приїхати їх обробити десь туди, ну, ближе до обіда. Ну, як до обіда, вже після обіда, щоб картина була чуть-чуть інакша, щоб сім'ї, ну, бачимо, вони потихеньку починають літати, але не так, як хотілося. Воно десь поодиноке бджілка вилітає. Запрополісували, завощили.
Де б їх поставити, щоб якби, ну, бджола з ними контактувала. Ось так. Так, друзі, йдемо поставити у ці сім'ї. Ось бачимо відразу тут у нас одна. Я казав, що я їх позначаю. Ну, ось так, полоска в мене тут стоїть. Так, дивимося, що у них тут. Ну, бачимо, скоротили їх. І ось так вони собі тут сидять. Так. Такі, друзі, медові рамки я їм поставив ось тут за заставну. Ну, щоб вони могли собі приходити і їх брати. Так, йдемо далі. Ось така у нас ця ще сім'я. Ну, бачимо, друзі, а тут воно полетіло. Ну, не полетіло, а пропало. Ну, друзі, тут була дуже маленька жменька бджоли. Я так і думав, що вони не будуть. Тому що, ну, тут дуже було, друзі. Ну, скажімо так, якщо б захотів, то, бачимо, у них був вже розплід. Ну, тут, якщо б, друзі, захотів, то цю бджолу б порахував, скільки її там було. Ну і вони не дожили. Ось така, друзі, картина. Так, цей вулик також заберемо. Тому що, кажу, ну, не потрібно, щоб вони тут поки що стояли, так, з рамками. Навіщо провокувати їх там на якісь там або напади, або щось таке. Так. І, в принципі, друзі, тут у нас, здається, все. Ну, друзі, лежаки не буду показувати.
Ну, як обробляємо, тому що, ну, я знаю, ну, що там показувати, в принципі. Там не так обробляти, як, наприклад, тут легко, що підняв кришку, поставив, там чуть-чуть, ну, чуть-чуть не та історія. І, як би сказати, ну, потрібно нам це все швиденько зробити, тому, друзі, зняли, показали. Ну, що ще можу? Я знаю, можливо, ще десь одну сім'ю ось тут відкриємо, покажемо. Ось бачимо, як сидять. Так, друзі, бачу, що воно якби у деяких з цих вуликах замало, друзі, сітки. Замало сітки. Тому що бачимо, наприклад, так як тут велика сім'я гарна. Велика гарна сім'я, а вологи досить таки багато стоїть на клейонці. Сітки воно якби, ось бачимо. Ну, так ось бачимо. Почти на кожній вулиці є волога. Тому, друзі, так. Добре, на цьому поки що все. Будемо завершувати, будемо далі швиденько обробляти. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, свої думки. Ну, але, друзі, як би сказати, такі адекватні думки пишіть, тому що, ну, адекватні думки приймаємо, а щось таке дуже, дуже страшно розумне, то нам таке не потрібно. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.